Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку, на економічні теми. Мій гість сьогодні – це Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу та економіст. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава навзаєм.
Пане Олеже, пропоную розпочати з таких внутрішніх українських тем, далі рухатись до більш міжнародних, але зрештою економічних. Держстат дає інформацію, що в листопаді в Україні здорожчала низка продуктів, зокрема яйця, овочі, сало. Я навіть бачила заголовки такі, а, свиняча криза, чому в Україні здорожчало, здорожчало сало, риба та рибні продукти, соняшникова олія і алкогольні напої та тютюнові вироби. Але останнє там менше ніж один відсоток, один відсоток і дві десятих, тобто менш ніж півтора відсотки. З чим пов'язане це зростання? Чого варто очікувати далі?
Слухайте, ну при всій повазі до е, корпусу журналістів, е, дуже сильно на сьогоднішній момент е, наші колеги люблять хайпувати. Ну от дійсно, дванадцять відсотків росту за місяць цін на яйця. Але якщо ми подивимося, наскільки виросло яйце, вартість яйця е, на аналогічну дату минулого року, ну, раді цікавості, на три відсотки. Ну, тобто за рік на три відсотки, за останній місяць на дванадцять відсотків. Що сталося? А все дуже просто. Є сезонні фактори, які говорять про те, що, наприклад, там, після того, коли зібрана кукурудза, після того, коли підбиваються залишки е, того, що є на складах, і рахується нова собівартість, дійсно є процес переоцінки вартості тих чи інших товарних позицій. сімдесят відсотків вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Плюс до цього, якщо птахофабрики сьогодні сидять на генераторах, то комбікормові підприємства на генераторах не сидять. Ну просто в силу того, що комбікорм – це дешевий продукт. І їм не, не випадає сидіти на генераторах, тому що це для них дорого. Тому на ринку на сьогоднішній момент дійсно пішло вверх трошечки комбікорм. А от це відобразилося на ціні яйця. Але коли ми з вами подивимося, скільки яйце коштувало, наприклад, рік тому в цей самий час, а воно коштувало приблизно десь там худо-бідно сімдесят п'ять гривень десяток, сімдесят вісім гривень десяток. А скільки в нас сьогодні гривень десяток? Ну, ви ж ходите в магазин, правда?
Сам, яйця, я останній раз брала, здається, за шістдесят, ну це давненько я вже купувала, останній час не купувала.
Значить, дивіться, на сьогоднішній момент середня ціна яйця вісімдесят гривень десяток. Грубо.
Ну, тобто, ну, слухайте, коли ми з вами говоримо про сало, ну, це достатньо специфічний продукт, раз. По-друге, в нас достатньо великий сегмент е, м'яса свинини виробляється в домогосподарствах населення. Що сьогодні робиться з робочими руками по селах, не мені вам розказувати. Е, загальна кількість пропозицій м'яса свиней на ринку зменшилася об'єктивно, тому що жіночки тримати по три-чотири голови свиней, ну, то важко. Тому от є певні моменти з одного боку, але з другого боку, слухайте. Ой, так, коли ми з вами реально дивимося на ситуацію на сьогоднішній момент взагалі на споживчому ринку, треба розуміти, що е, через падіння реальних доходів населення ми менше їмо реально м'яса, в першу чергу м'яса дорогого, яловичини, свинини. Ми їмо курятину, у нас шістдесят відсотків нашого споживчого ринку – це курятина. Чому? Бо вона є дешева. Е, сало на сьогоднішній момент по ціні, по суті, дорожче за курятину. Тому, коли ми дивимося на ті всі речі, це треба співміряти. Це раз. По-друге, е, у нас зараз з вами йдуть свята. Десь в третій декаді цього місяця, готуйтеся, буде невеличкий, невеличкий. То, що там розказують до тридцяти відсотків, слухайте, це гойдалка така, ох, нас люблять виробники, створити певний ажіотаж. Ну, на відсотків десять, я думаю, яйце піде вверх точно, тому що попит буде на нього. Копченості підуть, ну, тому що люди будуть витягати зекономлені гроші для того, щоб накрити стіл. Знаєте, я пару днів тому подивився дуже цікавий, дуже цікаву інформацію. Є в нас таке підприємство «Ліси України». Воно офіційно оприлюднило інформацію, офіційно, що на сьогоднішній момент вже розпродано сімнадцять тисяч новорічних ялинок. Ну, тобто ви маєте розуміти, що якщо людина купила новорічну ялинку, стіл вона буде накривати сто відсотків. Правда? Це для дітей, я розумію, робиться. Ну, в будь-якому випадку сімнадцять тисяч сімей вже українських. Вже, вже, і чекайте, це ще до Нового року, ще до Різдва. Ялинка осипатись встигне два рази. Ні, ну у нас є такі генії, які тримають ялинку до травневих свят, це, це нормальне явище. Але е, просто, щоб ми з вами розуміли, що сімнадцять тисяч сімей вже купили. Ну, тобто сімнадцять тисяч, як мінімум, сімей буде витягати гроші і накривати новорічний стіл. До речі, цього року ми стіл накриваємо два рази. Тобто ми спочатку накриваємо на Різдво дванадцять тисяч піс-, дванадцять пісних трав, страв, там Е, найдорожче це жарена риба, та подорожчала там на тридцять відсотків майже. Е, узвар подорожчав, а все останнє подешевшало. Ну, тобто, коли...
А вдруге коли?
Прошу? А другий Новий рік.
А вдруге коли? А,
Новий рік. Ну, спочатку ж Різдво, потім Новий рік. Та, але на Новий рік ми, ми, ми приблизно рахували, скільки коштує, от раді цікавості, та? Е, ми порахували, у нас цього року е, різдвяний стіл буде обходитися десь приблизно тисячу триста шістдесят п'ять гривень.
це дуже бюджетно.
Та, тому що там же ж, це ще ж пісний стіл, там же ж немає ні м'яса, там немає ні яєць, там немає нічого. Там вареники, там голубці, там пісні, там риба максимум, це узвар, там е, квашена капуста, картопля, ну, в общем, класика, та? А, а воно все дешевше, ніж було минулий рік на двадцять відсотків. До речі, на минул, в минулому році новорічний різдвяний стіл коштував аналогічні гроші. Тоже тисячу триста шістдесят п'ять гривень. А от рік до того він коштував дев'ятсот сімдесят гривень. Ну, дивіться, бачите, тобто от в двадцять четвертому році був дуже поганий врожай овочів. І як наслідок стіл дуже сильно підскочив в ціні. Минулий рік, ну, був гірший за цей, цей кращий. Тобто, незважаючи на інфляцію, незважаючи на подорожчання жирів, ну, тому що незважаючи на все, ціна практично така сама. А е, новорічний стіл подорожчав. Минулого року новорічний стіл був три тисячі шістсот гривень. Цього року ми рахували десь на чотири двісті — чотири триста виходить. За рахунок
Це на скільки персон, пане Олеже?
чотири, чотири персони. Е, це е, за рахунок е, ігристого, за рахунок яєць, за рахунок м'яса, за рахунок е, риби. Ну, риба, е, смажена риба майже тридцять відсотків виросла в ціні. Причому ми так дуже цікаво дивилися, ми дивилися е, скумбрію заморожену, та і дивилися коропа. Е, минулий рік скумбрія заморожена коштувала сто дев'яносто сім гривень, зараз двісті сорок, двісті п'ятдесят кілограм. Ну, тобто, от, ну, от так сиділи, просто, знаєте, рахували, а за що, за рахунок чого таке по рибі? Е, ну, от маємо такі речі. Але все рівно просто треба розуміти, навіть чисто умовних там чотири тисячі гривень на стіл на чотирьох чоловік – це абсолютно прийнятна цифра, яку українці точно собі дозволять.
Пане Олеже, резюмуючи, після новорічних свят спаде цей попит, люди вже не будуть так закуповуватись масово, і ціни можуть відкрутити.
Дивіться, перших десять днів, дивіться, дивіться, перших десять днів після новорічних свят у нас буде з вами в рітейлі мертвий сезон. Ну, тобто, по-перше, люди будуть... Ну, дивіться, Ну, ми давайте будемо абсолютно з вами відверті і тверезі. Та? Ми ж Різдво будемо відмічати два рази. До Нового року і сьомого числа.
Сто відсотків.
Ну, так.
Частина так і святкує.
Так само, як е, Йордана, хрещення ми будемо відмічати приблизно там коли шостого, сьомого і вісімнадцятого. Ну,
Угу.
е, до десятого числа в магазинах буде пусто. Люди понабираються харчів, люди будуть потихесеньку під'їдати те, що вони не з'їли, травитися потихеньку, ну це нормальне явище, у нас завжди не, не без цього. От. Але ну, ніхто викидати харчі на смітник не буде. Тобто все це буде доїдатися і е, там, каралися, мучилися, але їли той кактус. Ну, тобто, от, от так воно, <laughs> воно приблизно і буде. Тобто, е, однозначно, десь числа до десятого, може дванадцятого, у нас в магазинах буде мертвий сезон, а потім ми побачимо з вами, що, ну, як мінімум в січні місяці ціни будуть дуже стабільні, а може навіть по деяких позиціях вони підуть вниз. А там, а там вже ми будемо дивитися, дивіться, то все дуже сильно залежить від того, чи дадуть нам гроші, чи не дадуть наші вельмишановні партнери. Якщо дадуть гроші, буде одна, скажімо, один сценарій. Якщо не дадуть, буде другий сценарій. І ті сценарії будуть відрізнятися.
Пане Олеже, перш ніж про Перш ніж про гроші партнерів, ще хотіла вас попитати, новий історичний максимум побив курс валют гривня і євро, один євро сорок дев'ять гривень п'ятдесят одна копійка станом на дванадцяте грудня. Отакий офіційний курс. Що це означає? Чому він зростає і чого очікувати далі? От ваш прогноз.
Тому що пара, валютна пара євро-долар зростає, євро зростає по відношенню до долара. Тобто ви берете курс гривні до долара, потім множите це на курс, курс долара до євро і отримуєте курс гривні до євро. І тут немає нічого складного. У Національний банк України офіційно котує гривню до долара, тому що основна макрофінансова допомога приходить саме в ці грошові одиниці. сімдесят відсотків розрахунків на тих ринках, де ми продаємо свою продукцію, а це вперше зернові, вони розраховуються в доларах. Тому об'єктивно ми з вами сидимо в доларі. А співвідношення євро до долара, по-перше, ми навіть менше почали продавати в Європу, і номіновані наші контракти в євро набагато меншому обсязі. Тому, от, коли ми дивимося на ті всі речі, давайте виходити з того, що все-таки основним для нас є котування гривні до долара. Все останнє. А гривня до долара, ну, більш-менш стабільна, тобто там все більш-менш прогнозоване з цієї точки зору. Тобто я не бачу тут якихось таких дивних речей. Ну, от дивіться, Євро-долар е, на сьогоднішній момент, ну, сорок два двадцять вісім офіційний курс. Ну, от. Про що ми говоримо? В той же час е, євро е, гривня, та, вона розростає там об'єктивно, ну просто тому, що е, вже сьогодні співвідношення долара до євро один сто сімдесят три. Ну, тобто, практично ми наближаємося до один і два. Е, це не дуже добре для європейців. Американці це роблять спеціально, давайте будемо відверті, особливо перед святами, тому що це додаткова конкурентна перевага для американських товарів. Ну, ми розуміємо, та, що чим сильніша валюта, чим сл-, чим сильніший в неї курс, тим гірше її експортерам, тим гірше тим компаніям, що працюють в тій валюті. Ну, ми це усвідомлюємо чи не усвідомлюємо? Тому що е, середня заробітна платня, умовно, там в Сполучених Штатах Америки три з половиною тисячі доларів на місяць. Середня заробітна платня в Європі, ну, в Німеччині, умовно, там три з половиною тисячі євро. Ну, тобто цифри ніби однакові, але різниця двадцять відсотків. Ну, бо євро до долара двадцять відсотків, ну, там сімнадцять. Що це означає? Це означає, що німець, працюючи на своєму заводі, собівартість закладає на сімнадцять відсотків більше видатків на заробітну платню, ніж американець. Тобто американський товар на світовому ринку на сімнадцять відсотків вигідніший. Так, це роблять американці свідомо. Ну, така політика.
Пане Олеже, це з приходом Трампа, та, лише уточню, це в адміністрації Трампа така політика.
Так, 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 так. Цей скачок почався з Трампом, в першу чергу, коли він почав вводити митні обмеження, тому що е, в минулі роки за Байдена там було ну, нуль дев'ять, нуль вісім співвідношення. Зараз сімнадцять.
Тут зрозуміло.
Ну, такий.
Про гроші, про гроші партнерів зараз активно обговорюємо, та, власне, цей репараційний кредит, різні варіанти, різні механізми намагаються узгодити європейські країни,
Дивіться, Фіцо сьогодні заявив, Фіцо сьогодні заявив, що він буде категорично проти репараційного, так, блокувати.
що блокуватиме.
Дивіться, в мене чим далі, тим в мене менше надії на те, що цей репараційний кредит буде до кінця цього року. Напевно, буде план Б. План Б буде полягати в наступному, що Європа, консолідовано Європейський Союз, випустить євробонди спеціального призначення. Це будуть називатися колективні запозичення. І десь на рівні дев'яносто мільярдів євро розмістить цих євробондів на світових фінансових ринках, збере ті гроші і дасть Україні в якості кредиту. От таким механізмом. Тобто це точно не буде, не, не буде за рахунок, точно не буде, за рахунок європейських платників податків, це дуже, ну, болісна тема. А, але допомогти Україні вони будуть вимушені, ну, тому що інакшого варіанту немає, тому я дуже сильно, ну, очікую, що це буде план Б, оці колективні запозичення.
Центробанк Росії вже подав позов в арбітражний суд, позивається до бельгійського депозитарію Євроклір і вимагає компенсувати збитки, які були нанесені внаслідок замороження активів. Я так розумію, це робиться в акурат, коли мають ухвалити рішення про цей кредит. Росіяни навмисно вже зараз включаються в процес, щоб бельгійці остаточно сказали ні.
Це раз. І друге. Е, все виглядає так, що були певні кулуарні домовленості між Трампом і Путіним з приводу подальшої долі заморожених російських активів. Приблизно ми побачили, що хочуть американці від заморожених російських активів в його плані миру, трамповському, двадцятивосьмипунктному. Вони хочуть ті заморожені російські активи забрати у європейців. сто мільярдів євро вони хочуть відправити в Україно-американський фонд по добутку корисних копалин, оце і ресурсна угода оця, де п'ятдесят відсотків прибутку отримують американці. А грубо сто сорок мільярдів, ті, що лишаються євро, вони хочуть відправити на спільно американські російські е, бізнес-проекти. Тобто е, європейських бенефіціарів там навіть немає. Ні в першому, ні в другому варіанті. Тобто американці хочуть забрати у європейців заморожені російські активи. Е, Європа буде категорично проти. Ну, щоб не було ні в кого ілюзій. От наскільки їй вдасться відстояти свою позицію, залежить від її консолідованої позиції спільної. Е, це не означає, що європейці готові віддати ті гроші Україні. Ні. Це означає, що європейці хочуть ті гроші використати для відбудови України, але щоб відбудову цю здійснювали європейські компанії. Тобто зрозумійте, про що йдеться мова. Так, ті гроші дуже би хотіли європейці спрямувати умовно в якийсь там Європейський фонд миру або в Європейський фонд допомоги Україні, провести тендери серед європейських компаній, е, дати європейцям заробити, дати, дати європейцям створити робочі місця, заплатити податки. Україна отримає виконані роботи по відновленню критичної інфраструктури, по відновленню житлового будівництва. В кращому випадку десь в Україні будуть якісь там будівельні компанії, які будуть співвиконавцями тих чи інших е, угод, які генеральними отримувачами коштів будуть європейські компанії. Оце хочуть європейці.
Тобто, щоб ми не тішили себе ілюзіями, що Україна з тих заморожених російських активів отримує якусь копійку в себе в бюджет. Цього не буде. Тобто, питання вирішується наступним чином. Або це будуть європейці робити у нас ремонти, або американці частково і віддадуться росіянам. Безперечно, нам цікавіший європейський варіант, тому що там все планується спрямувати. До речі, коли ми з вами говоримо про Фіцо, я хочу нагадати, Фіцо сказав, що він буде категорично проти наданні Україні репараційного кредиту з використанням цих коштів на воєнні потреби. Тобто, якщо ті кошти будуть використовуватися для відбудови і в тендерах будуть приймати участь словацькі компанії, то Фіцо за. Ну, тобто, тут також треба бути дуже-дуже обережним, інтерпретуючи ті чи інші заяви, що говорять європейські політики. Фіцо за репараційний кредит, якщо він піде на відбудову України. І проти, якщо ті гроші підуть на війну. Тому що на війну, з точки зору Фіцо, він там нічого не заробить. А якщо на відбудову, то словацькі компанії цілком ймовірно отримують непогані підряди.
Так, тут питання в тому, хто зароблятиме в Україні, чи американці, чи європейці.
Ну, коли європейці, то все-таки Україна отримує трошки більше виконаних робіт. Тому для нас вигідніше, щоб європейці.
Це правда, пане Олеже, тут погоджуюсь. І на завершення хотіла вас попитати, з'явився анонс такий від Володимира Зеленського, президента України, що Україна буде запроваджувати санкції проти російського тіньового флоту. Що це означає, обмеження саме від України проти тіньового флоту? Який це може дати ефект?
Ну, в Одеському порті був затриманий е, зерновоз, який минулих років вивозив зерно із е, Криму. Ну, тобто, ось вам, будь ласка, яскравий приклад. Ну, тобто, українці закривають свої порти для суден, які в тій чи іншій мірі свій час колись там долучалися до е, тіньових операцій російської е, влади. Тому тут нічого дивного. Тобто, в принципі, ми як морська держава однозначно будемо мати... Я просто не розумію, чому це ми раніше не зробили. Ну, в будь-якому випадку, факт є факт.
Так, власне, оце судно, яке затримали, воно ж теж було під прапором якоїсь, здається, африканської країни.
Ну, та-та-та-та-та. Але воно возило зерно, десь, по-моєму, якщо я не помиляюсь, що вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік возило зерно з Криму.
Тут зрозуміло. То тоді дійсно резонно питати, чому раніше не було такого рішення. Це правда.
Ну, власне, я і
Пане Олеже, Пане Олеже, знаю, знаю, що мушу вас відпускати. Пропоную тут ставити три крапочки. Принагідно запрошую вас долучатись до наступних ефірів. Дякую за цю розмову.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах YouTube. Це важливо для нашої роботи. До зустрічі.